Привіт, мужики! Показую своїм ста сорока дев'яти підписчикам, як я приготував тісто з медом. Все роблю, як ви радили. Правильне борошно взяв, ось я вимішую свою закваску, щоб вона в мене прокинулась, вона прокинулась, була бодра, гарна. Все вийшло чудово, тут я включив свою суперсилу і все дуже швидко зробив, дав їй подихати, і все одно я відправляю в духовку на сорок градусів, хоча ви мені писали цього не робити. Чекати дванадцять годин задовго для мене. І ось воно в мене видно, як росте, росте швидко, мациця дивиться, як воно росте. І ось вона прямо на очах у мациці виросла, ну, напевно, навіть більше, ніж вдвічі. І ось я тут майже Мартін Скорсезе зняв так, наче зверху сиплю, ось моє тісто. І ось я додаю мед, як ви і радили. Спойлер, я вже приготував з цього тіста хліб, і це просто шедевр, краще, що я готував за весь час. Але це буде видно в наступному відео. Тут я показую, яке в мене вийшло тісто, і тут я вночі, поки мациця спала, сформував хлібину. Що з цього вийшло, дивіться в наступному відео. Всім пока!